Як зробити гарне селфі? Своїми порадами з дівчатами у стінах Рівненської обласної бібліотеки для молоді ділився відомий фотохудожник Олександр Майструк. Зокрема, він розповів про тонкощі створення фотографії, гарного портфоліо для майбутніх моделей, основні правила пошуку гарного ракурсу та дав пораду, в яку пору доби краще робити знімки на вулиці, аби вони вийшли красивими та загадковими.
Художники давним-давно помітили, що найцікавіше світло вранці або ввечері, коли заходить сонечко. Ось. Тоді, коли воно відкидає, сонце відкидає такі великі довгі тіні.
Зустріч з фотомитцем відбулась в рамках проекту літньої школи юної леді, організованої обласною бібліотекою для молоді.
Школа юної леді включає в себе великий, ну, цикл заходів, які спрямовані на виховання молодих леді від 12 до 15 років. Це і правила поведінки за столом, це і правила поведінки в громадських місцях, це як за собою доглядати, як, ну, це таке становлення справжньої юної леді, того, чого не навчають в навчальних закладах.
А вже незабаром в рамках проекту для маленьких леді буде організовано майстер-клас по приготуванню канапе. А з наступного року організатори планують відкрити школу і для маленьких джентльменів. Владислава Стецюк, випуск новин.